Що важливо знати про блискавку, щоб бути в безпеці? Блискавка не просто спалах у небі. Це електричний заряд у кілька сотень мільйонів вольт, який може вдарити зненацька. Її температура понад тридцять тисяч градусів за Цельсієм. Це гарячіше за поверхню сонця майже в шість разів. І хоч ми живемо в епоху технологій, навколо блискавок досі багато міфів і страхів. Найвідоміший міф – те, що блискавка не влучає двічі в одне місце. Насправді ж навпаки. Телевежі, хмарочоси, поодинокі дерева – часті мішені для блискавки. Наприклад, Empire State Building у Нью-Йорку блискавка навідує близько двадцяти п'яти разів на рік. Ще одна поширена помилка – ховатися на відкритому просторі під парасолею. Особливо, якщо парасоля має металевий каркас. Метал, вода і висота – три ключові фактори ризику. Тому їздити на велосипеді і переносити металеві предмети під час грози – погана ідея. Також не варто ховатися під поодиноким деревом. Якщо блискавка влучає в стовбур, струм може піти в землю крізь людину, яка стоїть поруч. Навіть телефон у руках може притягнути електричні розряди, адже він має металеві деталі. Недарма наші бабусі вимикали телевізори та іншу техніку під час грози. У старих будинках часто не було заземлення й громовідводу, і телевізор був підключений до антени на даху напряму. Антена могла підхопити розряд і передати його прямо в техніку. Найбільше забобонів пов'язано саме з кульовою блискавкою, рідкісним атмосферним явищем у вигляді рухомої кулі, що світиться. Вона рухається хаотично, може летіти чи котитися. Її природа досі невідома. Науковці припускають, що це плазма або явище, пов'язане з електромагнітними полями. Вберегтися від блискавки можна в будинку з громовідводом, у машині, якщо не торкатися металевих частин, у бетонному підземному переході чи у метро. Якщо гроза заскочила вас на природі, треба знайти заглиблення і сісти в нього навпочіпки, щільно стуливши ноги. Важливо не торкатися землі руками. Так ви зменшите ризик ураження розрядом поблизу.